Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Сьогодні розпочинаємо з гарної новини. Тьфу-тьфу, щоб не наврочити, фанату футбольного клубу «Дніпро», капітану-артилеристу Іллі Вергуну присвоєно звання Герой України, орден «Золота зірка». Йому вручив президент України Володимир Зеленський у ході крайніх відвідин Бахмута. Від першого дня війни він протистоїть російським окупантам, безпосередньо командував протитанковими розрахунками під час визволення Тростянця Сумської області та брав участь у стримуванні противника на Ізюмському напрямі. Підрозділи під його керівництвом та за його особистого участі, участі знищили велику кількість ворожої техніки. Наша подяка і вітання на адресу Героя України Іллі Вергуна. Далі про таке. Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій залишила чинним відсторонення росіян та білорусів від участі у міжнародних турнірах і змаганнях. Спортсмени, офіційні особи та допоміжний персонал з Росії та Білорусі продовжують бути відсторонені від них у найближчому майбутньому. Колишній рекордсмен і капітан збірної України з футболу, а нині тренер пітерського «Зеніту» Росії Анатолій Тимощук буде судитися з Українською асоціацією футболу і вже звернувся з позовом до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Раніше УАФ позбавила його усіх титулів, тренерської ліцензії та довічно вилучила з офіційного реєстру збірних. Також Тимощуку заборонили займатися футбольною діяльністю в Україні. Раніше він програв апеляції в усіх внутрішніх інстанціях. Його інтереси в Лозанні представлятиме болгарин Георгій Градів, котрий не вперше співпрацює з пітерським «Зенітом», а розгляд справи для кожної зі сторін з урахуванням усіх процесуальних етапів обійдеться орієнтовано у сто тисяч євро. Керівництво футбольного клубу лондонського «Челсі» готове у серпні поточного року провести на власному стадіоні Стемфорд-Брідж матч для збору коштів для України у форматі поєдинку усіх зірок. Очікується, що на поле вийдуть не тільки гравці з прем'єр-ліги, серед яких, звісно, українці Віталій Миколенко з Евертона, Олександр Зінченко з Арсеналу та Ілля Забарний з Борнмуту, але й футболісти з усього світу. А цієї неділі, двадцять шостого березня, на власному стадіоні футбольного клубу «Майнц» німецької Бундесліги відбудеться благодійний матч, у якому господарі зійдуться з командою Харківської області «Авангард Зміїв». Зібрані кошти будуть спрямовані для жертв війни в Україні. У складі українців візьмуть участь кілька солдатів, які приїхали із зони бойових дій у відпустку, а також зіркові гості, колишній форвард збірної України Андрій Воронін та відомий співак Сергій Бабкін. За Майнц зіграють легенди клубу Фабріціо Хайер та Крістоф Бабац. Того ж дня у неділю двадцять шостого березня збірна України з футболу матчем проти команди Англії на стадіоні Вемблі, столиці Великої Британії Лондоні, стартує у групі С відбору до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Там напередодні синьо-жовтні провели спаринг з молодіжною командою дев'ятого клубу турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги Брентфордом Б. За згодою обох сторін було прийнято рішення зробити матч закритим для засобів масової інформації та не організовувати трансляцію. На трибуни були допущені лише представники офіційних делегацій суперників та родини українських футболістів, які проживають за кордоном. Поєдинок пройшов у рамках суто англійської погоди, яка прогнозується і в неділю висока вологість та дрібний дощ, який час від часу підсилювався. У протокол зустрічі тренери включили усіх гравців, що перебувають на зборі, окрім Ярмоленка, який відновлюється після травми, Сидорчука, що трохи застудився, та Зінченка і Трубіна, яким просто дали перепочити. Отже, зі старту у нас вийшли голкіпер Лунін, оборонці Караваєв, Сваток, Матвієнко, Миколенко, трьох хавбеків Степаненко, Маліновський, Бондаренко, атака, Буяльський, Мудрик, Яремчук. Видовищну гру у виконанні обох команд до перерви назвати важко, але ініціатива була на боці українців і як результат забитий після розіграшу кутового м'яч, автором якого став дніпровець Сваток. У другому таймі зі стартового складу залишився лише Буяльський, вийшли голкіпер Шевченко на останньому рубежі, у захисті Мірошниченко, Попов, Сарапій, Соболь, середня лінія поля Циганков, Піхальонок, Судаков, Буяльський, Коноплянка, форвард Довбик. Малюнок гри збірної України не змінився, у неї було кілька можливостей збільшити рахунок, але скористалися вони лише однією. На шістдесят п'ятій хвилині Судаков пробив із-за меж штрафного, і голкіпер суперників був безсилим. <clears throat> Після цього він рятував господарів від пострілів Коноплянки, Довбика та Циганкова, а під завісу зустрічі Буяльський просто дивом метрів з десяти не влучив у ворота, пробивши над поперечиною. Тим часом у групі С, де перебуває Україна, Англія вперше з шістдесят першого року минулого століття з рахунком два один здолала Італію на її полі в місті Неаполі, а Північна Македонія вдома з подібним рахунком була сильнішою від Мальти. Остання також в неділю у рідних стінах прийматиме італійців. Учень Дніпровського фахового коледжу спорту Дмитро Мельниченко, тренера Євгена Бабенка, став переможцем міжнародного, міжнародного турніру з боксу International Open German Champions, який завершився в німецькому місті Арнсбергу. Риба велик, великих і малих водойм Дніпра та його околиць тремти, а краще ховайся. Вудкарі нашого міста, попри не надто привітну сиру погоду з пронизливим прохолодним вітром, фауну річки залишили поки що у спокої, втім свою грізну готовність до сезону продемонстрували у ході змагань з дальності і влучності закидань спінінговими, фідерними та короповими вудлищами, які відбулися на березі піщаного пляжу парку Сагайдак Дніпра. Риба великих і малих водойм Дніпра та його околиць тремти, а краще ховайся. Принаймні вудкарі нашого міста, попри не надто привітну сиру погоду з пронизливим прохолодним вітром, фауну річки залишили поки що у спокої, втім свою грізну готовність до сезону продемонстрували у ході змагань з дальності і влучності закидань спінінговими, фідерними та короповими вудлищами, які відбулися на березі піщаного пляжу парку Сагайдак нашого міста. Вони зібрали як досвідчених рибалок, які перед виходом, щоб не повернутися додому без улову з порожніми руками, враховують все від золотого правила взуватися з лівої ноги і до того, щоб не зустріти на шляху священика чи зайця, були там і дебютанти-початківці, які самі, здається, тріпотіли перед майбутнім випробуванням.
Я в перший раз буду е, участвувати в таких змаганнях. Е, чогось е, такого сказати, як воно буде, я не можу, але я дуже сподіваюся, що зможу показати якийсь результат. Е, дуже цікаво, як відпрацює моє вудилище. Е, і дуже багато і також присутні і спортсменів, і е, люди, які професіонали, е, поспілкуватися, які дадуть поради, е, вкажуть на якісь помилки, які ми робимо. І це розвиток, це, це, це змагання, які допомагають людині під, підвищувати постійно свій рівень як рибаль, рибалки.
Не риболовна ловля, сьогодні риби в нас не буде, але учасники змагань будуть змагатись у дальності закидання. Захід покликаний на те, щоб знову об'єднати наших риболовів Дніпра, це по-перше, і по-друге, зібрати кошти для нашого товариша, який працює снайпером, для закупівлі пороху для снайперських пуль.
Саме на тому, що головним стимулом змагань того дня став збір коштів на придбання пороху для спецпідрозділу снайперів їхнього колеги-рибалки Валентина, зробили особливий наголос організатори заходу у ході стислої урочистої церемонії його відкриття, за що у відповідь вони були удостоєні слів подяки від винуватця події, військовослужбовця, якого запросили на змагання у якості почесного гостя.
Ми дуже вдячні за, за те, що не забувають хлопці про тих, хто на передку, про тих, хто захищає нашу державу. І ми розуміємо, звісно, що у кожного своє місце, але хлопці молодці, вони дуже вдало змогли совмістити, так сказати, корисне та приємне і не тільки провести час з користю, а й допомогти нашим військовим.
У підсумку з різних джерел пожертв було зібрано і передано снайперам понад вісім тисяч гривень, за що величезна подяка від організаторів усім учасникам, спонсорам, меценатам і глядачам. Що стосується результатів, то вони виявилися просто блискучими. Так, Олександр Власенко встановив рекорд України дальності закидання короповим вудлищем, який віднині складає двісті двадцять шість метрів. Подібне національне досягнення по землі становить двісті шість. У категорії дальності закидання спінінговим вудлищем перемогу святкував Олег Кучугурний, а фідерним – Михайло Черников. Вадим Почка, Ярослав Лепетюк, Богдан Швіцов і Ігор Агеєнко потрапили в імпровізовану мішень і стали переможцями в категорії на влучність закидання спінінговим вудлищем. Тож ловись, рибо, мала і велика, а Україна переможе, і все буде добре. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.